Всім привіт! Пройшов рівно місяць з моменту внесення касу. Вносили ми його 7 березня. Зараз у нас 7 квітня. На жаль, вже в 22-му році таке время ми вже сіяли і кукурудзу, і соняшник, активно йшла посівна, але зараз ще холодно і мокро. Так, заскочив на наші пшенички, зробити такий маленький обзорчик, подивитися і розуміти щось для себе. Активно розвивається коренева система нашої пшенички. І пшеничка вже випускає бокові пагони. Ось він. Так. Вегетує просто серйозно. І от я розрізаю головне стебло. І що я бачу? Формується перше міжвузля. Тобто ми маємо 25-27 фазу. Посів у нас тут більш такі, я б сказав, пізні строки, це 9 жовтня. Але що я замітив от пізнього і раннього посіва, це більш пізній, то от маємо такі дводольні бур'яни і зимуючі, і от такі от маленькі. Треба не пропустити момент і побігти ротаціоночкою. Що ми доб'ємося? Ми доб'ємося газообміну для кореневої системи. Ковернем бур'янець маленький, де ниточки. Да, з таким уже ротаціонка нічого не зробить, але ще і для гербіциду рановато. Будемо не затягувати, будемо дивитися, щоб внести поранше і в правильну фазу. Ну а з маленьким ми поборемося ще ротаціонкою. Дуже, дуже красиво і глаз просто радується.
А там, де більш пізніший посів, тут якось на цих полях менше бур'яну. Але в нас є поле 2 вересня посів озимої пшениці. Там двудолки, і вона переростає. Просто капець. І погода зараз не дає ні в поле в'їхати. Вона зимувала. Що ти йому зробиш? Яка корнева система? А, зараза. Нічого, я думаю, будемо мати гарний врожай.